В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас незвичайний день. Сьогодні день сонячного затемнення. Це неймовірний вид затемнення. Комбінація із кільцеподібним. Ось таке повне сонячне затемнення ми зможемо побачити у нас в Вінниці шістнадцятого жовтня дві тисячі сто двадцять шостого року. А ось сьогодні, о шостій ранку приблизно, можуть його спостерігати жителі Австралії і жителі Нової Гвінеї. Але незважаючи на те, що затемнення десь там дуже далеко від нас, воно впливає на всіх землян, на нас, на наше самопочуття, на наші вчинки. Ми знаємо, сумнозвісний Титанік затонув, тому що не послухали астрономів, які попереджали, що в день затемнення ніяких життєво важливих справ. Але ми можемо позбутися наших комплексів, наших хвороб і наших поганих звичок. Яким чином ми лягаємо головою вранці на схід-схід у нас в районі залізничного вокзалу, випивши водички, засвітивши свічку і уявивши свого двійника із своїми проблемами, відсовуємо як можна його подалі. Ця так звана астрономічна практика під час сонячного затемнення дуже і дуже спрацьовує. Гарантовано. Розпочинаємо нову добу, першу місячну добу, яка наступає о сьомій годині двадцятій хвилині. Але перед цим була ще й е, так звана доба лотоса, надзвичайно гарна, сприятлива. Вона тривала лише годину і шість хвилин. Але дуже добре, кажуть, якщо в місяці є така навіть коротка доба. Тобто місяць більш-менш буде вдалим, сприятливим для землян. І сьогодні, коли перша місячна доба, ми повинні закладати фундамент наших всіх дій на наступний місяць. Тобто ми думаємо лише про хороше, не бажаємо нікому зла, тому що бумерангом це зло повернеться до нас. Як кажуть, не рий комусь яму, бо сам обов'язково в неї попадеш. Сьогодні чекаємо надзвичайно потужну магнітну бурю. Шість балів. Так що можна навіть буде спостерігати в середніх широтах полярне сяйво. Якщо дозволить погода, можливо, і в Вінниці його побачимо. Неймовірно красиве видовище, до речі, апарат планетарій Теж у нас демонструє це незвичайне небесне видовище. Сьогодні місяць рухається по знаку тільця, другий знак зодіаку, а тілець – це Зевс, який перетворився в красення бика, щоб викрасти красуню Європу. В дні тільця у нас дуже вразливі наше горло, наша нижня щелепа, наша потилиця, ендокринна система, вилочкова залоза. Так що сьогодні потурбуємося про наше горло. В дні тільця організм потребує чогось смачненького, солоденького. Але ми знаємо, що не більше півтора грама солі, особливо для людей похилого віку, щоб не було гіпертонії. Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.